Ви досі ігноруєте важливість професійної гігієни в лікаря-стоматолога? Доброго дня! Мене звати Анастасія і я лікар-пародонтолог клініки IODENT. І сьогодні ми з вами розглянемо декілька кейсів. І на цих прикладах я вам хочу розповісти важливість регулярної і своєчасної професійної гігієни ротової порожнини. У даному випадку ми спостерігаємо значну кількість пігментованого нальоту. Пацієнт палить. Сам по собі цей наліт не несе ніякої небезпеки, якщо його вчасно щистити у лікаря-стоматолога під час професійної гігієни. Також наявні тверді зубні відкладення, так зване зубне каміння, яке негативно впливає на тверді тканини зуба та на ясна, як наслідок може розвиватися пародонтит і карієс. У даного пацієнта спостерігається атрофія ясен. Одною з причин утворення рецесії є тверді зубні відкладення. Розглянемо ще один випадок. У даного пацієнта ми спостерігаємо запальний процес в яснах, м'які тканини набряклі і кровоточать. В загальному цей стан має назву гінгівіт. Якщо вчасно не лікувати гінгівіт, він може розвинутись в пародонтит. А пародонтит, в свою чергу, призводить до рухомості зубів і, зрештою, до повної їх втрати. Уникнути цих всіх наслідків дуже просто. Приходьте раз на півроку на професійну гігієну ротової порожнини, бо профілактика – це завжди краще, ніж лікування.